Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Збройні сили України очистили від російських загарбників близько 500 квадратних кілометрів на півдні та звільнили 5 населених пунктів Херсонської області. Йдеться про Високопілля, Нововознесенський, Білогірськ, Сухий Ставок та Миролюбівку. Про це повідомили у оперативному командуванні «Південь». При цьому окупанти намагаються вести переговори про здачу зброї. Усього за тиждень наступальних дій було звільнено понад 3000 квадратних кілометрів української території.
За словами керівника прес-центру оперативного командування «Південь» Наталі Гуменюк, після масованих ударів ЗСУ на Харківському та Херсонському напрямках деякі підрозділи рашистів намагаються вести переговори щодо умов того, як саме вони складуть зброю та перейдуть під егіду міжнародного гуманітарного права. Також Наталія Гуменюк повідомила, що наші війська просунулися на кілька десятків кілометрів у південному напрямку. Майстерність ведення військових операцій українського генштабу відзначають експерти Американського інституту вивчення війни. ЗСУ використали обманний маневр і завдали великої поразки Росії, відвоювавши майже всю Харківську область у ході контрнаступу. При цьому напередодні українська влада демонстративно обговорювала удари на півдні, вводячи росіян в оману щодо своїх намірів. Проте нинішній контрнаступ не зможе покласти край війні, вважають міжнародні експерти. ВСУ доведеться починати нові контрнаступальні операції, щоб завершити звільнення окупованих територій. Тому війна найімовірніше затягнеться до 2023 року.
В Одеській області минулий день пройшов під звуки тривог, але без обстрілів. Інша ситуація в Миколаївській області. Там у результаті вибухів пошкоджено газопровід, житлові будинки та магазини. По Вознесенську ворог завдав удару трьома крилатими ракетами. Вони влучили в елеватор із запасами пшениці. Детальніше про ситуацію розповіли у оперативному командуванні «Південь».
Близько півночі ракетами зенітно-ракетної системи С-300 ворог завдав удару по Баштанському району на Миколаївщині. Є влучання по об'єкту транспортної інфраструктури. Пошкоджено газогін, зруйновано будівлю крамниці. Люди не ушкоджені. Протягом ночі Криворізький та Нікопольський райони також потерпали від обстрілів. В Зеленодольській громаді ударом і ураганом по приватному сектору понівечено житлові будинки, господарчі споруди, перебито газогін.
Корабельне угрупування Чорноморського флоту Росії, що загрожує Одеській області ударами з моря, збільшилося вдвічі. Спостерігається активізація російських великих десантних кораблів.
В корабельному угрупованні ворожого флоту в Чорному морі продовжують бойове чергування 4 надводні носії високоточної зброї із сумарним залпом 26 крилатих ракет «Калібр». Також маневрують вздовж Кримського узбережжя 3 великих десантних кораблі.
Утім, вважають в оперативному командуванні «Південь», оскільки море штормить, то десант вкрай проблематично висадити на берег, та він не буде ефективним. Водночас шторм може зривати з якорів та приносити до берега морські міни, які можуть здетонувати. Тому військові вкотре нагадують про заборону відвідувати пляжі та прибережну зону.
Затримали агента російських спецслужб. Ним виявився колишній співробітник УБОЗ. Зрадник готував для ворога списки потенційних цілей серед керівного складу спецслужб та правоохоронців.
У ході спецоперації в Одесі затримано агента російських спецслужб, який професійно володів методами конспірації. Ним виявився колишній керівник кримінальної розвідки управління боротьби з оргзлочинністю. Зловмисник збирав розвіддані, у тому числі про керівництво Служби безпеки.
Зібрані відомості він передавав у Москву своєму зв'язковому, кадровому співробітнику МВД РФ Сергію Єрьоміну, діяльність якого координує ФСБ. Отриману інформацію окупанти використовують для визначення потенційних цілей серед українських силовиків, проведення диверсій і спеціальних інформаційних операцій для їх дискредитації та спроб вербування. Встановлено, що ворожий поплічник переїхав до Одеси після звільнення з міліції у 2014 році. У поле зору російських спецслужб потрапив через свої прокремлівські погляди, які висловлював серед колишніх колег-правоохоронців. За даними контррозвідки СБУ, зрадник був завербований представниками країни-агресора у червні 2022 року.
З того часу, за вказівкою московських кураторів, агент збирав розвідувальну інформацію про сили безпеки та оборони і ситуацію на півдні України. А для передачі даних до РФ застосовував заздалегідь відпрацьований канал електронного зв'язку.
До підривної діяльності зрадник намагався залучити декількох колишніх співробітників підрозділів МВС Одеської області. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили засоби зв'язку, які він використовував для комунікації з представниками РФ.
Слідчі СБУ оголосили зловмиснику про підозру в державній зраді. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Продовжуються слідчо-оперативні дії щодо притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до злочину, повідомили у прес-службі СБУ.
Міни, пожежні машини, сигнали тривоги та діти. В одному із дошкільних закладів у Суворовському районі пройшов урок безпеки. Рятувальники та співробітники патрульної поліції в ігровій формі розповіли дошкільнятам про правила пожежної безпеки та дорожнього руху. Наприкінці такого уроку діти могли випробувати себе у ролі рятувальників. Як це було, бачила наша знімальна група.
В одній з дошкільних установ у Суворовському районі пройшов урок безпеки від ДСНС Одеської області. Спочатку малята від 3 до 5 років, одягнені у форму пожежників та поліцейських, дивилися навчальні мультики. Потім рятувальник розповів дітям, які існують вибухонебезпечні предмети. Після пролунала навчальна повітряна тривога.
У цьому дитячому садочку є укриття, яке вміщує близько 80 осіб. Тут є вода, іграшки, аптечка. Під час тривоги малята спокійно спускаються сюди з вихователями. Безпека дітей сьогодні понад усе, каже директор установи.
До нас зараз ходить 45 дітей. Ці діти, батьки яких працюють на стратегічних об'єктах. У нас діти з 10 близлежащих закладів. На сьогоднішній день в нас 22 дитини.
А після виходу з укриття співробітники ДСНС влаштували їм свято. Хлопчики та дівчатка сиділи у пожежній машині, розглядали спеціальні інструменти рятувальників і навіть пробували себе у ролі пожежників. Ми спробували поспілкуватися з одним із юних рятувальників Владом, але він був настільки захоплений процесом, що не став витрачати час на коментарі. Привіт! Як тебе звати? Не хочеш розмовляти? А тобі сподобалось оце от, водичка? Загалом у Суворовському районі працюють 8 дошкільних закладів, розповідає Микола Гавриленко. Рятувальник провів вже 10 таких уроків і вважає, що вони є дуже корисними для дітей.
Тому що запорука вдалого дитинства – це безпека в першу чергу, і життя та здоров'я людини є найвищою цінністю. І чим більше ми зараз проведемо роботи, потратимо сил, тим менше нам в майбутньому прийдеться реагувати на надзвичайні ситуації. Тобто ми вже з маленького формуємо безпеку життя у дітей.
На уроці безпеки були і співробітники патрульної поліції. Правоохоронці в ігровій формі розповіли дітям про правила дорожнього руху.
Ще декілька правил. Запам'ятайте, будь ласка, ви коли йдете кудись або гратись, во дворі в себе граєте, так? Ми ніколи не біжимо через пішохідний перехід, ми ніколи не біжимо. Ми переходимо спокійно і тільки тоді, коли ми бачимо, що це безпечно.
Ми сьогодні їх ознайомили з правилами дорожнього руху, з жестами регулювальника через те, що вони маленькі, дитячий садок, то багато розповісти не вдалося, але вони молодці, жести запам'ятали.
Такі уроки у дитячому садочку проводяться регулярно у рамках програми «Тиждень безпеки». Наприкінці свята співробітники ДСНС та поліції зробили спільну фотографію, а рятувальники подарували малятам червоні повітряні кульки.
Продавали чужі авто та виманювали гроші на лікування. В одеській колонії викрили шахрайські схеми, які використовували ув'язнені.
Як повідомили в прес-службі облполіції, ув'язнені, які відбувають покарання за майнові злочини, вирішили заробити легкі гроші, обманюючи довірливих громадян. Одна схема полягала в тому, що зловмисники розміщували в соцмережах чужі оголошення про продаж авто. А коли знаходили покупців, домовлялися, що доставлять машину їм додому за умови перерахування грошей на бензин. Люди погоджувалися, відправляли шахраям гроші, а ті продовжували їх обманювати, розповідаючи, що ще потрібні кошти на нову олію або на ремонт авто, яке нібито зламалося по дорозі. Друга схема полягала в тому, що шахраї дзвонили людям, входили в довіру до них, представлялися давніми знайомими і просили позичити гроші на лікування. Правоохоронці провели обшуки в камерах, вилучили мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності. За скоєне правопорушникам загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Поліцейські просять тих, хто став жертвою зловмисників, звернутися до поліції.
В Одесі поліцейські затримали наркоторговця. Чоловік продавав психотропні речовини по всій Україні.
Правопорушника із партією наркотиків, які він забрав із поштомату, затримали на вулиці Болгарській. Під час обшуку в будинку фігуранту поліцейські вилучили кілька видів заборонених речовин, ваги та пакувальний матеріал. За даними слідства, 25-річний чоловік продавав екстазі, амфетамін, метадон, канабіс та інші наркотики. Правоохоронці встановили, що ділок отримував їх поштою, фасував на менші партії та відправляв адресатам. Відповідне листування поліцейські виявили у його смартфонах. Відкрито кримінальне провадження, підозрюваного відправили до СІЗО. За торгівлю наркотиками чоловікові загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
12 вересня у рамках реалізації зернової ініціативи з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшли 9 суден із 164 тисячами тонн агропродукції.
У Міністерстві інфраструктури повідомляли, що судна прямують до країн Азії та Європи. Також порти Одещини сьогодні планують прийняти на вхід ще 13 суден під завантаження українською агропродукцією. Нагадаємо, що з моменту початку дії зернового коридору та виходу першого судна з українським продовольством експортовано вже понад 2 та 78 мільйонів тонн зерна та кукурудзи. Всього з українських портів вийшли 122 судна з агропродукцією, спрямованою до країн Азії, Європи та Африки.
Через 200 днів війни українська економіка потроху почала відновлюватися від втрат, які принесли перші місяці повномасштабного вторгнення Росії. Підприємства переїжджають у безпечніші регіони та відновлюють роботу. Відкриваються також нові компанії. Офіційно зареєструвати свій бізнес в Україні підприємцям-початківцям тепер буде простіше. Через портал «Дія» це можна зробити лише за 10 хвилин. Що для цього потрібно і яким умовам має відповідати компанія, щоб швидка реєстрація була можливою, розповіли фахівці межрегіонального управління Мін'юсту.
Зареєструвати новий бізнес за 10 хвилин. На порталі з'явилася нова послуга для тих, хто збирається відкрити своє підприємство.
Автоматична реєстрація ТОВ – це дуже зручно, це економить ваш час, це спрощує взаємовідносини бізнесу та держави на початковому етапі, а саме на етапі державної реєстрації. Це сприяє уникненню певних бюрократичних, так би мовити, квестів.
Щоб зареєструвати товариство з обмеженою відповідальністю через Дію, необхідно заздалегідь уточнити всю необхідну інформацію, пояснює спеціаліст управління держреєстрації Марина Танцерова.
Перед тим, як відкрити ТОВ, засновники повинні з'ясувати між собою певні організаційні моменти, це такі, як назва юридичної особи, узгодити її між собою, повну та скорочену, дані про бенефіціарного власника, місце розташування, дані про засновників, види запланованої діяльності вашої юридичної особи, розмір статутного капіталу, контактну інформацію юридичної особи, установчий документ, найменування керуючого органу.
Реєстрація пройде без проблем, якщо підприємство відповідає низці умов.
Всі засновники повинні бути виключно фізичними особами, громадянами України. У керівника та довіреної особи відсутні обмеження діяльності. Потрібно, щоб був вказаний УНЗР всіх бенефіціарних власників. І крім того, назва ТОВ не повинна містити слів, які заборонені законодавством. Якщо ж вона містить такі слова, то ви отримаєте певне повідомлення з підсказками.
Також для оформлення заявки обов'язково знадобиться електронний підпис.
Щоб отримати електронний підпис, можна звернутися до будь-якого акредитованого центру сертифікації ключів, або можна, якщо ви є користувачем Приватбанку, можна отримати електронний підпис безоплатно в особистому онлайн-кабінеті Приват24.
Сам порядок реєстрації вкрай простий. Підприємець-початківець повинен зайти на портал «Дія» та заповнити онлайн-форму.
Після цього система автоматично сформує та надішле на реєстрацію вашу заяву, статут, протокол зборів засновників або рішення одноособового засновника та документ про структуру власності.
Статус розглядання заявки можна відстежувати у власному кабінеті. Якщо всі дані введені правильно, товариство з обмеженою відповідальністю буде зареєстровано автоматично лише за 10 хвилин. Повідомлення про успішну реєстрацію прийде до особистого кабінету та на електронну пошту.
Якщо не відповідає хоча б одній з умов, то реєстрація відбудеться вже за участі державного реєстратора онлайн протягом одного робочого дня.
Як тільки компанія буде зареєстрована, запис про неї з'явиться у єдиному держреєстрі. Виписку про реєстрацію можна буде отримати також через портал «Дія» в особистому кабінеті.
В управлінні держреєстрації відповіли на найпоширеніші питання стосовно реєстрації бізнесу через Дію.
Наприклад, є таке питання, як підписати заяву, якщо засновників декілька. Спочатку на заяву накладає підпис одна особа, засновник-заявник, потім генерується відповідне посилання, яке надсилається іншим засновникам, якщо їх декілька, на електронну пошту. І заяву буде відправлено на реєстрацію після накладання підписів всіх засновників.
Технічно, щоб офіційно оформити свій бізнес, навіть не потрібні гроші. Мінімальний розмір статутного капіталу законодавчо не обмежений, зазначає Марина Танцерова. Він може становити від 1 гривні. Фахівець також розповіла, як відбувається процедура реєстрації у разі, коли засновником нової компанії є інша компанія.
Від імені такої юридичної особи рішення про утворення ТОВ підписує її керівник. І зверніть увагу, у разі, якщо засновником є юридична особа, реєстрація відбувається вже за участі державного реєстратора протягом робочого дня.
Реєстрація бізнесу через Дію повністю безкоштовна, наголошує спікер. На даний момент доступна послуга лише з оформлення нових підприємств. Якщо компанія вже зареєстрована і необхідно внести зміни, то поки що доведеться звертатися до держреєстратора. Але, за словами Марини Танцерової, швидше за все, найближчим часом з'явиться можливість робити це також дистанційно на цифровому порталі.
За вихідні поліцейські затримали 32 нетверезих водіїв. Антирекордсменом виявився водій «Жигулів», у якого рівень алкоголю у крові перевищував норму в 25 разів.
П'яного водія автомобіля ВАЗ зупинили в Київському районі на вулиці Довгій. Патрульні запропонували йому пройти медогляд. У результаті драгер показав, що рівень алкоголю у крові порушника перевищає норму в 25 разів. Чоловіка відсторонили від водіння і склали на нього адмінпротокол, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
У Березівському районі горів будинок, постраждала жінка похилого віку і з великими опіками її госпіталізували.
Повідомлення про пожежу у Ширяївській громаді надійшло до служби порятунку в неділю вдень. Горіло домашнє майно в одноповерховому приватному будинку. За годину займання на площі 25 квадратних метрів повністю загасили. В результаті постраждала 62-річна жінка. Вона отримала опіки рук та спини. Ймовірна причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації електроплити, повідомили у прес-службі ДСНС.
У період межсезоння, який лікарі називають адаптаційним періодом, людський організм намагається пристосуватися до зменшення світлового дня, коливань температур та атмосферного тиску, похолодання. Перебудова природи впливає на всіх по-різному, на когось менше, а у декого з'являються перші симптоми сезонних захворювань. Як підняти імунітет та захистити свій організм від осінніх загроз, розповіли фахівці.
Сезонна алергія, застуда, епідемії грипу, загострення болю в суглобах – все це починає турбувати багатьох людей восени. У цей період у лікарів збільшується кількість пацієнтів, а деякі люди намагаються впоратися самостійно. Проте лікарі попереджають, що з появою перших симптомів захворювання важливо одразу звертатися до фахівців.
Якщо ми відчуваємо перші прояви недомагання, нездужання, ми маємо звернутися до свого сімейного лікаря. Ми пам'ятаємо про гострі респіраторні вірусні інфекції, які небезпечні як для самої людини, так і можуть бути небезпечними для тих людей, з ким ця людина буде контактувати. Тобто ми обмежуємо контакти, ми звертаємося до свого сімейного лікаря. Якщо не є така необхідність, лікар призначає лікування, і пацієнт лікується вдома, не наражаючи не себе на небезпеку, не тих людей, з ким він може спілкуватися.
Якщо ще кілька років тому епідемія грипу була однією з найстрашніших загроз людському здоров'ю в холодну пору року, то сьогодні основна увага людей прикута до коронавірусної хвороби.
Якщо казати про початок війни, то дійсно кількість захворілих зменшилась, але вона зменшилась за рахунок чого? За рахунок того, що дуже багато людей виїжджало з країни. Дуже багато людей просто знаходилися в стані стресу та не зверталися до лікарів. Але зараз ми вже бачимо, ми повернулися майже до своєї звичайної роботи. Зараз дуже багато людей повернулося, зараз дуже багато людей є переселенцями, тобто ті люди, які переїхали з інших регіонів, зараз мешкають в Одесі, і вони всі мають право звернутися до найближчого сімейного лікаря.
Згідно з офіційними даними, з початку війни до Одеси приїхало понад 35 тисяч переселенців. Українці, які втекли від війни з інших регіонів країни, можуть розраховувати на безкоштовну медичну допомогу, повідомляють лікарі.
Якщо переселенець не має в Одесі декларації, наприклад, він залишився на декларації зі своїм сімейним лікарем, він в будь-якому разі при виникненні будь-яких питань стосовно його здоров'я може звернутися до найближчого центру первинної медико-санітарної допомоги, йому буде надана кваліфікована медична допомога. Окрім того, ми працюємо в центрах переселенців. Зараз є мобільні бригади, котрі виїжджають до таких центрів переселенців, і ми надаємо безкоштовну медичну допомогу, навіть якщо у людини немає декларації. Але якщо людина бажає заключити декларацію, вона це може зробити в ту мить, як вона побажає.
Перехід від однієї до іншої пори року може сприяти загостренню хронічних захворювань та появі гострих вірусних респіраторних хвороб. Через те, що навчання у багатьох школярів продовжується в онлайн режимі, ризик захворіти зменшився, проте варто не забувати про основні запобіжні заходи.
Треба дуже уважно ставитися до температури в кімнаті, де займаються наші діти, обов'язково слідкувати за провітрюванням кімнати для того, щоб повітря в кімнаті завжди було чистим. І дуже важливо пам'ятати, що сидячий спосіб життя, довготривале сидіння на одному місці, довготривале сидіння за комп'ютером може спричинити появу і інших захворювань. Це і порушення гостроти зору, можливо, це порушення осанки, тому дуже важливо слідкувати за здоров'ям наших діточок для того, щоб ми, зменшуючи одні захворювання, не спричинили появу інших захворювань.
Найголовніший засіб для профілактики традиційних осінніх хвороб – це, звичайно, зміцнення імунітету. Помірні фізичні навантаження, активний спосіб життя та здорове збалансоване харчування з достатньою кількістю всіх необхідних вітамінів не залишать шансів ніяким хворобам.
Для того, щоб профілактувати гострі респіраторні вірусні інфекції, треба пам'ятати про здорове харчування, здоровий спосіб життя, тобто фізичне навантаження, ранкова зарядка – це дуже важливо. Дуже важливо спортивні секції для дітей, тому що вони укріплюють імунітет. І якщо є діти склонні до загострення хронічних захворювань, наприклад, гострий бронхіт, ми пам'ятаємо, можливо, про вітамінну профілактику або інші медикаментозні препарати, але все ж таки дуже важливо заздалегідь проговорити все це зі своїм сімейним лікарем або педіатром для того, щоб не було важких загострень.
Важлива умова для міцного імунітету – уміння регулювати час роботи та відпочинку, а також повноцінний здоровий сон, розповідають лікарі.
Восени змінюється і режим роботи, і спосіб прийому їжі, і навантаження, і часи навантаження, і часи, коли ми відпочиваємо, змінюються, і дуже часто це може призвести до таких стресових перенавантажень. Тому дуже важливо слідкувати за періодом роботи, періодом відпочинку, для того, щоб ми оцей осінній період увійшли якомога з меншими втратами для свого організму. Тобто треба регулювати, скільки ми працюємо, скільки ми відпочиваємо, правильно харчуватися. І я дуже сподіваюся, що стреси не будуть нам на заваді.
За найменших проблем зі здоров'ям лікарі просять не ігнорувати сигнали організму. Необхідно відразу звернутися до фахівця та розпочати своєчасне лікування, щоб уникнути ускладнень. Однак головне, про що не можна забувати, це позитивний настрій. Саме він допоможе провести осінь з посмішкою та не захворіти.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.